Україна я, жінка, мати, земля, видиху сліз німа. Діточки мої, пташенята, вигодувала, виплекала, аби звіру у лапи віддати.
Поетеса й письменниця Ірена Слута читає уривок свого вірша, який увійшов до збірки «Римова війна». З її слів, у книгу увійшли твори понад вісімдесяти поетів з усіх регіонів України.
Ця збірка – це, на жаль, не, не просто апогей творчості поетів України, а саме така рефлексія на той процес, котрий відбувається зараз, в котрому ми всі живемо, а саме війна.
Зі слів жінки, збірку презентували у січні торік за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України.
Пишу я завжди, з народження, спочатку по шпалерах батькам, <laughs> а потім вже в процесі і в школі, і всюди. Якісь конкурси, і журналістська так само діяльність, і газети, журнали. В цьому контексті це те, що зі мною завжди слово.
Писала вірші для себе, періодично публікувала їх у соцмережах, розповідає Ірена Слута. А у вересні дві тисячі вісімнадцятого року її запросили на Букфорум Львів – міжнародний літературний фестиваль у Львові.
Мені дали слово зачитати, причому сприйнявши мене спочатку скептично взагалі, типу, хто тут буде щось читати, але потім, коли я почала, їм сподобалось, вони мене дуже надихнули. Надихнули, сказавши, що це звучить унікально, що є особлива структура побудови, що це незвично, не схоже, що є ритміка, є містерія. І одразу прозвучало питання, чи є достатньо творів на збірку. Я так, на збірку, напевно, нема. <laughs> То пиши. І, власне, з цього і почалось активне написання.
Після того впродовж року писала по віршу щодня, додає, пізніше вибрала кращі, які увійшли в авторську збірку.
«Відьма світла» – це спосіб говорити про наші давні українські традиції, про те, що було характерно і властиво на наших територіях слов'янських. У нас завжди шанували і з повагою відносилися до відаючих людей. І відьма – це відаюча мама. І, власне, ось цей символ око, який я спонтанно з дитинства малювала усюди і не розуміючи ще його змісти, коли вже познайомилася з трипільською культурою, я зрозуміла, що це основний символ, котрий трипільці використовували всюди.
Окрім віршів, до авторської збірки увійшло вісім есе, а ще сто один твір озвучила на своєму ютуб-каналі. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.